Прочитаний уривок Євангелія від Луки розповідає про зцілення біснуватого і входження вигнаних демонів у свиняче стадо. Ця історія розказана у трьох євангелістів – у Матфея, у Марка та у Луки. Розказана вона з тією лише різницею, що Матфей згадує двох одержимих, а Марк і Лука – одного. Пояснюючи цю відмінність, святитель Іоанн Златоуст каже, що біснуватих все ж таки було двоє. Але Марк і Лука описують лише одного як найлютішого. Насправді, коли ми хочемо зобразити щось, розповісти про щось, то вибираємо з цілої низки схожих найяскравіше, те, що найбільше привертає нашу увагу. Бачачи, наприклад, натовп, ми, бажаючи описати конкретних учасників, виберемо найбільш примітних і тих, які вирізняються своїми специфічними рисами. Тому і євангелісти Марк і Лука описують того одержимого, який найбільш люто проявляв своє біснування і вселяв жах у людей, що проходили повз нього. Інший же біснуватий був при цьому відносно спокійний. Згадаймо, що біснування, цей жахливий і по-справжньому страшний стан, у древній Іудеї вважався практично невиліковним. Чим же є біснування насправді? І чи не є воно психічним захворюванням, яке сприймається як одержимість? Думки всіх церковних авторів щодо цього питання згідні в тому, що біснування – це стан, коли біс насправді оселяється в людині, заволодіває нею. Біс усіляко контролює людину і глузує з неї, намагаючись принизити в ній гідність образу Божого. Біснуватій людині, про яку сьогодні ми чули у Святому Письмі, Господь ставить запитання: «Як твоє ім'я?» Цим запитанням Спаситель хоче показати, що цією бідною людиною володіє не один-два біси, а безліч, ціле бісівське полчище. Самі біси відповідають – легіон. Коли ж Господь замірився їх вигнати, біси просять його, щоб їм не йти у безодню, але увійти у свиняче стадо, що паслося на березі Галілейського озера. Як відреагували люди, жителі сусідніх міст, із яких походили біснуваті? Прославили Господа за велике чудо? Вклонилися йому? Просили прийти до їхніх міст, щоб він і там здійснив багато інших чудес?
Ні, вони попросили його піти. Яка солідарність із бісами? Бо й біси не хочуть присутності Господа, і ці нещасні люди також не бажають присутності Спасителя в їхніх містах. Святе Письмо так і говорить: і весь народ краю Гадаринського просив його відійти від них. Чому це відбувається? Тому що жителі тієї місцевості вирощували свиней, у тому числі тих, у яких увійшли біси і які потім кинулись у море. Згідно із законом, іудеям не можна їсти свинину, проте деякі вирощували свиней для продажу сусіднім народам і римлянам, які жили на території Іудеї. Це було прибутковою діяльністю, і гадаринські жителі боялися, що Спаситель якимось своїм чудом зашкодить їм та їхньому прибутку, зашкодить їхньому звичному способу життя та їхнім звичаям. І, на жаль, за дві тисячі років нічого так і не змінилося. Багато людей не хочуть змінюватися. Їм і так все подобається. Вони бояться Божого відвідання, бо бояться втратити те, до чого звикли. Вони настільки бояться, що навіть коли Господь являє себе у чудесах, вони кажуть: «Пройди повз, пройди повз, бо якщо ти прийдеш, ти зміниш наше життя. А ми не хочемо цього. Ми звикли до іншого. Йди від нас». У цій євангельській історії є ще один важливий момент. Людина, яка була зцілена Христом, просить бути з ним. Чоловік же, з котрого вийшли біси, благав його, щоб бути з ним, говорить святий апостол і євангеліст Лука. Зцілений біснуватий хоче бути із Христом, слідувати за ним, стати його учнем, стати його апостолом. У Євангелії розповідається про покликання апостолів. Є розповідь про те, як Христос сам закликав іти за ним, але людина відмовлялася. Наприклад, багатий юнак. А тут зцілений, звільнений від могутньої сили бісівської, проситься бути із Христом і, здавалося б, отримує відмову, тому що Спаситель у відповідь каже йому: «Повернись у дім твій». Однак при уважному прочитанні ми зрозуміємо, що Христос не відмовляє цій людині, а лише показує, що бути його учнем, його апостолом, його послідовником, бути з ним можна і залишаючись у своєму домі. Тому й відповідає йому Христос: «Повернись у дім твій і розкажи, що сотворив тобі Бог».
Господь дає цій людині можливість апостольського служіння. Ця людина житиме в тій місцевості серед тих людей, які бачили її одержимою бісами. Жителі не пустили Христа у своє місто, але вони не можуть не пустити свого ж односельця. Тож ця людина на своїй рідній землі, де всі її знають, буде учнем Христовим, буде апостолом, буде проповідником істини. Він пішов і проповідував по всьому місту, що сотворив йому Ісус, говорить євангеліст Лука. Невже легко було йому проповідувати серед своїх, серед тих, що не пустили його Спасителя у свої міста та домівки? Хіба не гонитимуть його за цю проповідь? Хіба не збудеться на цьому безіменному апостолові пророцтво самого Спасителя і вороги людини домашні її? Ми не знаємо подробиць життя і проповіді цієї людини. Але те, що вона зазнає за свою проповідь усіляких утисків і гонінь, можна не сумніватися, тому що Господь Ісус прямо сказав: «Учень не вищий за вчителя, і якщо мене гонили, то гонитимуть і вас». Іноді нам, тим, хто вірить у Христа, хочеться якогось особливого статусу та повноважень, особливих умов для поширення православного вчення. Але ось цією історією нам Господь теж ніби говорить: йди додому свого, до близьких своїх, проповідуй серед них, приводь їх до віри. Буде непросто, особливо в тих оселях, куди Христа не пустили і не хочуть пускати. Але ми віримо, що все зможемо в Ісусі Христі, який зміцнює нас і якому слава на віки віків.